Жінки з України. Точніше, жінки Київської Русі. Ви помітили, скільки жінок залишилося вдома, біля чоловіків? Материнство, порятунок дітей для багатьох відійшли за горде і вільне слово. Дружина. Та, що є другом. Та, що поряд. Та, що надихає. Та, чиї молитви бережуть. Це є справжнє єднання зі своїм ладом. Це віра в чоловіка і чоловікові. А отже, віра в себе, в жінку. Таку жінку, яку необхідно захистити. Інакшого шляху немає. Згадую наших великих княгинь. Це ті, що брали відповідальність за державу у відсутність чоловіка. Це ті, яких приймали у палацах імператори, захоплено мріючи одружитися. Це ті, які народили королів та королев. Кожна країна Європи має серед своїх правителів рідню з київськими князями. Кожна з нас несе у собі кров княгині, дружини князя, матері воїна, покровительки своїх людей, відданої доньки своєї землі. Ми вміємо бути різними. У мирний час ми турботливі, ніжні, слабкі, господарюємо, наводимо красу, мріємо, відпочиваємо. Але у війну ми стаємо сильними, з гарячим серцем і холодним розумом. Не дай Боже нас зачепити. Холодна помста, безжальна, їдка, до кінця, без шансів. А потім знову турботливі дружини, ніжні матері, тонкі красуні. Що ж мені робити? Жити в Україні чи вибрати спокійнішу країну? Для мене вибір не стояв ніколи. Моя країна, моя земля. Тут моя душа. Тут піднялася моя сила. Тут моє життя. Я знаю, що у мого народу є ворог. Але ще точніше я знаю, що є я, є мій народ, є моя країна. Якщо я вірю в себе, то що для мене ворог?